G202B – це стильний та функціональний мультитул від компанії Ganzo. Має вагу 270 грамів. Ручка має пружину, що суттєво полегшує роботу. Інструменти виготовлені з нержавіючої сталі 440С та вкриті захисним матовим покриттям. В комплектацію входить коробка, чохол з відсіком для біт та можливістю підвісити його на пояс. Гарантія на всі мультитули Ganzo складає 12 місяців. Мультитул оснащений пасатижами, кусачками. Ручки мають приємний рельєфний хват. Гострий ніж, тримач біт, відкривачка для пляшок, шило, пила по дереву. З іншого боку маємо ніж з серейторною кромкою, відкривачка для консервних банок, паз для швидкого зняття ізоляції з проводів, плоска викрутка, ножиці. Усі інструменти мають фіксацію в крайньому положенні. Окремо йде блок, який має 11 біт зі стандартним посадочним місцем, по 3 хрестові та плоскі викрутки різного розміру, 5 шестигранників різного розміру.